Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Київщині збивали шахеди та російські ракети С-400, вибухи лунали в різних районах, зокрема поблизу київських мостів. В той же час, як передають джерела, під час масованого нальоту на Україну, аварії зазнали два бомбардувальники Ту-23М, рухнули, підлетівши занадто близько до кордону, вочевидь системи ППО на 130 кілометрів знову. Дали про себе знати, як тоді в Брянську. Під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку в Білорусі. Як зазначає телеграм-канал «Топор Помсти», удар нанесли з Житомира у відповідь. Також під час тривоги лунали вибухи на всій території Росії. Особливо в прикордонних областях удари наносились по території аеродромів. Станом на цю пору українські бійці повітряних сил перехоплюють навчальні радіограми бойового запуску ракет бортом. Вірогідно, Ту-22М3, бережіть себе вночі. Є також дані про Ту-95, це обидва ракетоносці і стратегічні бомбардувальники. Серед радіограм згадувались два збиті бомбардувальники, що підтверджують інформацію телеграм-каналів. А тепер більше про ракети. Головна небезпека російських ракет С-400 полягає в особливості їх конструкції, розповів військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. На його думку, російські війська могли днями задіяти їх для удару по Києву не через те, що їх багато, а через специфіку конструкції цих ракет і конструкції протиракет ЗРК «Петріот». На протиракетах «Петріот» стоїть кінетичний перехоплювач, грубо кажучи, дротик, який повинен проткнути російську балістику. У випадку з кинджалами та іскандерами це протикання дротиком працює так, як треба. У випадку з ракетами С-400 своєрідно. Там бойова частина усередині ракети, і навіть якщо ракету збити, вона десь впаде і вибухне, розповів експерт. Востаннє РФ вдарила по Києву ракетами С-400 та «Іскандер». Всього було випущено 10 ракет. Повідомлялося, що сили ППО їх усі знищили. В офісі президента зазначили, що противник міг запустити по столиці України ракети типу 48Н6 із зенітної ракетної системи С-400 «Тріумф». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.